Ініціаторами створення цього руху виступили громадська організація військовослужбовців та ветеранів повітряно-десантних, аеромобільних військ, військ спеціального призначення і морської піхоти в Житомирській області «Купол».
Наша основная задача, чтобы мы не только на словах, но и на делах сумели отстоять и наших граждан, и наших земляков, и тех, кто слабее нас.
Своє зібрання батальйон оборони Житомирської області «Полісся» проводитиме в Житомирі біля пам'ятника воїнам-афганцям «Чорний тюльпан». Завданням батальйону є координація зусиль всіх жителів області для запобігання потраплянню в регіон приїжджих провокаторів і сепаратистів, а в разі небезпеки дати відсіч і захистити Житомирщину.
Но когда ко мне приходят домой и начинают диктовать, это неправильно. Только активные действия. Вне политики. Заметьте, вне политики. Это обязательное явление.
Батальйон створили також для організації опору агресії, охорони громадського порядку і державного кордону.